Саме в цей момент адміністрація будівлі вирішила раз і назавжди вирішити проблему вологості, яка існувала роками. Роботи в гаражі ми розпочали з розрізання підлоги вздовж стін і одночасного проколювання під нею, щоб отримати доступ до її конструкції знизу і заповнити утворені порожнини мінеральними розчинами N C T C M і N C T Crystal. Їх завдання полягає в тому, щоб з'єднати стики між стінами і підлогою монолітною фугою, яка є активною ізоляцією, оскільки вона постійно перетворює воду, що проникає знизу, в кристали. В результаті всі поверхні, що контактують з такою фугою, скам'яніють і стають повністю водонепроникними. До того ж, ми зробили канавки глибшими, ніж плита підлоги, що ще краще захищає цю критичну зону. Крім того, нам довелося усунути протікання в ліфтових шахтах, а також очистити і встановити нове ущільнення на зливні решітки і гаражні ніші, в яких утворилося безліч тріщин, через які вода проникала всередину приміщення. Крім того, ми нанесли на всі стіни єдиний суцільний шар з тих самих розчинів. Завдяки горизонтальному впливу на внутрішню частину стін, які покриває цей шар, всередині них відбувається той самий процес скам'яніння. Ми також нанесли гідроізоляційний матеріал Ен Ка Ті на колони, що підтримують важку стелю, що значно посилило їх і таким чином поліпшило статику всієї конструкції гаража. Ми вже згадували про недостатньо закріплені з'єднання бетонних плит у стелі. Ми також взялися за це. Однак цього разу не зсередини, тобто з внутрішньої сторони гаража, а ззовні. Це було важке завдання, яке вимагало точності, оскільки ми повинні були ретельно оглянути кожну частину стелі і виконати глибоке ущільнення в місцях протікання за допомогою N C T S M і N C T Crystal. Однак ми завершили всі вищезазначені роботи з ущільнення протягом двох тижнів, що є дуже хорошим результатом, враховуючи масштаби виявлених на місці пошкоджень від води та поточне використання гаража. На момент перегляду цього фільму згаданий гараж нарешті сухий і ізольований. Усередині нього більше не потрібно використовувати енергоємні насоси. Нарешті інвестор зміг видалити з мокрих і непривабливих стін гіпсокартонні плити. Таким чином, ми повністю усунули тиск води на це неналежним чином ізольоване приміщення. Витрати на гідроізоляцію та поліпшення статики склали двадцять вісім тисяч євро.